Так, панове, доброго ранку. Знаходжусь у Public cafe у центрі столиці, і сьогодні за ранковою чашкою кави у мене в гостях народний депутат України Олександр Кодола. Олександре, доброго ранку.
Добрий ранок.
Підготувала для вас низку запитань. Матимемо лише 3 хвилини. І за ці 3 хвилини хочу від вас почути щирі відповіді для того, щоб дізнатись вашу позицію, ваші думки стосовно тих тем, що сьогодні турбують людей. Домовились?
Добре.
Тоді давайте спробуємо. Я запускаю таймер, ми починаємо. Життєве кредо Олександра Кодоли.
Перемагають тільки ті, хто продовжує рух попри все.
Три завдання Ради цього тижня, на вашу думку.
Ну, найголовніше – це закон про спецконфіскацію. Цього чекає вся українська армія, національна безпека і оборона. Це Центральна виборча комісія, ми повинні її оновити. Ну і, власне, закони МВФ і закони про освіту.
Відміна люстрації. Чи підуть на такий крок і що буде далі, якщо все ж підуть?
Я думаю, що не підуть, тому що після Революції Гідності це буде найбільший злочин проти всіх українців-патріотів, які стояли на Майдані.
Будемо сподіватись. Нові члени ЦВК, якими вони мають бути і хто це має бути?
Ну, кожна фракція запропонувала президенту членів ЦВК. Я лише підкреслю, що це виключно його конституційне повноваження вносити їх до складу, вірніше, до Верховної Ради. А Верховна Рада вже буде підтримувати. Власне, наша команда подала гідних людей, професійних. Позиція президента, щоб вони були всі нові, не були з досвідом роботи. Ну, зараз ідуть консультації, дискусії. Я сподіваюся, що ми все-таки зробимо достойний, оберемо достойний склад Центральної виборчої комісії.
Ми теж на це сподіваємося. За ким майбутнє української політики?
Однозначно за молоддю.
Ким мріяли стати у дитинстві?
Мабуть, вчителем.
Питання по безвізовому відклали до вересня. Ваш прогноз на осінь. Приймуть чи ні?
Я думаю, однозначно приймуть. І я особисто, весь народ України чекає. Власне, українська держава, Верховна Рада, уряд зробили все для того, щоб у нас був безвізовий режим.
Тоді одразу запитання, що завадило Україні отримати цей безвізовий режим у червні, в кінці червня?
Ну, ми бачили, були певні протиріччя всередині держави, зокрема по окремим законам, ми пам'ятаємо, які приймалися в Верховній Раді. Ну, пам'ятаємо референдум в Нідерландах, який також, хоча і не відіграє вирішальну роль, але, мабуть, дещо дав якісь сигнали нашим європейським колегам. Тому все-таки я очікую, що вересень-жовтень у нас буде безвізовий режим.
Судова реформа приведе до зміни судової системи на краще чи стане лобіюванням провладних інтересів?
Однозначно, це революція взагалі в системі судів, в суддівській системі. Я очікую, ну, дуже серйозних зрушень в цій сфері.
Україні потрібні перевибори?
Ні.
Хто дієвіший сьогодні – коаліція чи опозиція?
Коаліція у нас вже приймається щодня в дні роботи Верховної Ради дуже важливі законопроекти.
З'явилась інформація, що Народний фронт не підтримає список ЦВК від Порошенка. Ви, як представник Народного фронту, будете за чи проти?
У нас зараз ще продовжуються консультації. Я думаю, що всіх гідних людей ми підтримуємо.
Яка галузь сьогодні потребує негайного реформування?
В першу чергу система охорони здоров'я.
Дякую вам. Закінчились 3 хвилини. Ми з вами встигли відповісти на 13 запитань. Просто зараз ви маєте нагоду у прямому ефірі телеканалу NewsOne побажати всім хорошого настрою і якісь свої побажання на сьогоднішній день.
Ну, безумовно, хочеться побажати всім українцям це віри в краще майбутнє, що тільки разом, кожен на своєму місці, ми здатні зробити нашу країну процвітаючою, заможною, такою, яку ми хочемо її бачити.
Дякую вам, пане Олександре. Я нагадаю, в мене сьогодні на ранковій каві був народний депутат України Олександр Кодола. Щирі відповіді, відверта позиція. Ось така ранкова кава, панове.
Дякую.